Хто такі потерпілі? Потерпілий – це особа, якому завдано фізичної, моральної, матеріальної шкоди. Статус потерпілого в кримінальному провадженні особа набуває з моменту вручення їй пам'ятки про права та обов'язки потерпілого. Слідчий зобов'язаний вручити пам'ятку, роз'яснити всі права та обов'язки, які передбачені в цій пам'ятці, і коли він проводить допит, відповідно, він же проводить допит в особи в якості потерпілої. Тому я вас дуже попрошу, якщо у вас будуть випадки, де потерпілий не вручив пам'ятку, якщо чесно, я про такі, ну ні, я не, я не кажу, що їх не було. Але якщо такі випадки десь будуть, будь ласка, дзвоніть одразу в центр, я вам гарантую, що пам'ятка буде вручена на протязі там декількох хвилин. А що стосується, а, да, деякі, деякі які люди, які набули статусу потерпілого, вони а, дійсно не знають свої права, бо ця, до речі, ця пам'ятка, да, а, вона залишається в кримінальному провадженні, має бути залишена в кримінальному провадженні, підписана потерпілим, і копія цієї ж пам'ятки йому видається, яка має зберігатися при ньому, щоб цей потерпілий міг в будь-який випадок подивитися ці самі права і ті ж самі обов'язки. Якщо йому щось не зрозуміло, слідчий має роз'яснити ці права та обов'язки. Одним із ключових моментів, те, що має потерпілий, да, ну, те, що стосується особливо цієї категорії кримінальних проваджень, а я не знаю, що відбувається в матеріалах, а я не знаю, що слідчий там зробив. На будь-якій стадії проведення досудового розслідування, так, потерпілий може звернутися до слідчого і сказати або з клопотанням, або усно сказати про те, що я хочу ознайомитися з матеріалами кримінального провадження. У слідчого немає законних підстав відмовляти потерпілому у проведенні, ну, скажімо, здійсненні цього ознайомлення з матеріалами. Тому я вас дуже попрошу, і якщо ви, ну, я так розумію, ви координуєте людей, да?
Це ви е, е, будинок ветерана, да? Ви фахівець із супроводу будинок ветерана, да, да, я знаю.
Якщо а, будуть такі випадки, будь ласка, ну це, ну дійсно, це може говорити про те, що слідчий просто понесе дисциплінарну відповідальність, так? Ось, тому якщо такі випадки буде, будь ласка, або а, ну, звертайтеся або на гарячу лінію, або, ну, давайте телефон нашої гарячої лінії. Це, ну, чесно, ну, це взагалі, це такі питання, це такі очевидні речі, скажімо так. Ті очевидні речі, які мають бути виконані слідчим.